Це дуже добре розряджає після тижня навчання у школі. Гімнастикою можна займатися не тільки вдома та на заняттях, а ще й на вулиці. Тому часто я беру з собою скакалку та починаю проводити розминку. Моя мрія про гімнастику почалася з маленьких успіхів. Сподіваюся, далі досягну більшого.
Так, дуже добре, молодчинка, дуже добре. Так, зараз. А Боже. Молодчинка, Еліночка, щось хочеш додати?
Я все розповіла про гімнастику.
Все розповіла. Добре, дякую. Так, ну, хто в нас ще тут? Ага, Мар'яночка добавила. Будь ласка, Мар'яночка, слухаємо тебе. Ти нам дала фото. Ой, який чудовий колаж. Будь ласка, розкажи про себе. Швиденько.
Найкраще, що в мене було, це дитячий садочок, бо тоді у мене було мирне небо над головою.
Угу.
Усі поробки, які на цьому колажі, я робила в дитячому садочку. Пандочку, травку, зайчика і хмаринку теж.
Ну, розповідай. Діти, хто може додати щось про Мар'яночку, якщо подивитися на колаж? Давай, Еліна.
Вона дуже любить своє дитинство.
Так. Ще що можна сказати про неї? Я можу сказати, що вона виросла з маленької дівчинки до такої, яку ми знаємо зараз. Дуже швидко, напевне, цей час прийшов. Подивіться, яка вона була маленька в порівнянні з Лілією, так, з квіткою. Яка була маленька дівчинка, яка зараз вона виросла, ось у її день народження, хіба перший годочок, рік їй був, яка була маленька, а зараз яка вона стала велика. Ще можу сказати, що в неї золоті руки, що вона має друзів, що вона рукодільниця, бо вміє працювати ручками. Ну, ось така дівчинка у нас є в класі. Дуже дякую, молодчина. Так, Вікулічка Грабіна, будь ласка, слухаємо тебе. Як називається твій...
Ну, колаж
Так.
Мій колаж називається «Морські мрії».
Так.
В ньому мені подобалося те, що я малювала красками, та ми пішли гулять по морю, щоб зібрати ракушки та сухі водоросли. Та мені дуже подобалося, що я зробила цей колаж. А що мені не подобалося, я не знаю.
Так оці ганчірочки — це є оці сухі водорості, так? Дивіться, як поєднала природничий матеріал на своєму колажі.
Так.
Бачите, різні-різні мушельки є і водорості. Дякую, молодчинка. Зробила цікаво, інтересно. Цікаво. Будь ласка, Ілько, розкажи нам два слова про свій колаж.
Чего?
Давай.
Хорошо.
Ілюшенька.
16 вересня був мій день народження. Друзі, я з друзем поїхали на парк развлечений, розваг.
Я з друзями. Розваг.
Угу.
Ми гралися на тренування з аніматором, кормили, годували страуса, пригали на батуті, каталися гірками і тарзанці.
Годували.
Було весело.
Розкажи, будь ласка, нам про ось цю фотографію, про оцю світлину. Ти тримаєш лопать літака. Не літали на літаці, ні?
Ні, туди не можна залазити.
Ні, просто сфотографували. А скажи, будь ласка, як називаються оці великі такі овочі, які біля тебе знаходяться? А?
Арбузи.
Гарбузи. Добре, ми про них сьогодні саме й писали. А на мотоциклі катались чи просто робили світлини?
Ну, там музей мотоцикл.
Музей. Мотоцикл.
Ага, мотоциклі. Все, я зрозуміло. Дуже добре, молодчинка. Дякую тобі, Ілько. Так, хто в нас ще залишився? Сергійко.
Сергій.
Сергійко, будь ласка. Він назвав...
Це мої досягнення.
Так, твої досягнення, будь ласка, розкажи нам.
Я ходив на дзюдо, тому в перших двох фотках я в формі.
Ти...
Своєї.
Так, добре. Чого ти досяг? Ось о, хіба оця фотографія, так? Розкажи нам.
Це моя грамота з Соробана.
Ага, ти ще й соробаном захоплюєшся.
Так.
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 А що означає?
В мене було дві вчительки по соробану. З першою я получив цю грамоту ще в Україні.
Ага.
А потім на онлайні я получив усі браслети.
Моя лапочка. Ага, це браслети з соробану, так?
Так, моя вчителька перша сказала, коли я соберу всі браслети, скинути їй фотографію.
Це
Ось ми якраз їх і зробили для цього.
дуже добре. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 браслетів. То ти чемпіон по соробану.
Ні, їх 9.
9? А може й 9. Ну, значить, не побачила. Тобто ти досяг усього, що можна було в соробані, так?
Просто коричневий, що трохи не видно. Коричневий просто там.
А, трохи не видно, так. А я знаю, як звати свого собаку.
Коричневий ще там.
Я знаю, як звати свого собаку. Хто ще знає, як звати собаку?
Теді.
Давай, Еліна.
Теді.
Тедді. Сергійко, Тедді пишеться з двома літерами Д. Це щоб ти на наступне пам'ятав. Добре, молодці, діти. А хочете послухати про мій колаж? Ну,
Так.
Так.
по-перше, я би хотіла сказати, що, бачите, діти, ми всі робили колажі ось так, а Еліночка зробила в електронному вигляді. Я в Еліночкиної мами спитала, на якому функціоналі вона його робила. Зі мною поділились, у мене не хватило мізків зробити такий колаж, тому я презентую свій колаж, який я просто зробила як вордовським документом. І також називається «Мої захоплення» він. Діти, найбільше моє захоплення, я люблю співати. Це ви бачите, я працювала в п'ятій школі, ось я з дітками дуже багато співала. Тепер подивіться, хоч я вже й не така молода, я все рівно люблю займатися фізкультурою. Я також можу стати на такий місток. Тепер, діти, я хотіла вам розповісти про те, що я люблю подорожувати. Це ми подорожували з моїм попереднім класом до Миколаївського зоопарку. Ось так. Ще, діти, я вам розповім про те, що я є модератором Українського розмовного клубу. Ви бачите, які в мене учні?
Угу.
Які вони за віком?
Старі дуже.
Чужий.
Вони не молоді, діти. Ось ці люди приходять, щоб я їх навчила говорити українською мовою. І ми з ними займаємося. А ще, діти, в мене є велика мрія, але я тут не змогла її, бо не вистачило в мене мізків зробити. Я дуже люблю водити машину, дуже люблю. І в мене є мрія повести велику вантажівку, або Вольво, або Мерседес. Мені так хочеться сісти за руль і в оцьому кріслі, яке скакає, яке стрибає, також поїздити. Але, на жаль, боюсь, що моя мрія не здійсниться. Хотіла б хоча б 10 кілометрів проїхати на такій машині, але все рівно до мети до своєї йду. Може, колись і вдасться. Так, все, мої любочки.
А я їздила вже. А я вже їздила. Трохи.
Я хотіла б за рулем поїхати, діти. Я дуже люблю їздити за рулем, за кермом. А мені таку машину ніхто не дасть повести.
Я теж за рулем.
Так, все, мої любочки, це я вам розказала. Ми з вами швидесенько зараз повертаємося до нашого читання. Ми не просто з вами розмовляли про колажі, ми вчилися говорити українською мовою. Так,
Тетяна Валентинівна,
кажи, кажи.
в мене є колекція фігурок ще.
Так, зроби колаж, зроби нам колаж і, будь ласка, надішли. Ага, бачу. Так, нічого, з 8 можна зробити колаж.
Їх всього 8.
Сонечки мої, хотіла вам сказати, вимикайте звук, що колаж зазвичай дуже цікавий робиться, коли він у цілій групі. Якби ми з вами були в класі, ми б з вами створили колаж у класі. Тут також можна в електронному вигляді зробити. Треба, щоб кожен щось надіслав, а хтось один розмістить. Буде ще в нас на це час. Зараз ми швиденько перевіряємо досягнення з нашої теми. Хто пам'ятає, як називалася наша перша тема?
Здравствуй, рідна школа.
О, здрастуй, рідна школа, так вона й називалася. Перевіряємо знання.
Школа моя.
А ми не будемо розказувати про своїх улюбленців?
Ні, про улюбленців ми зараз розказувати не будемо. Ми поки що збираємо їх. Отже, перевіряю свої досягнення. Швиденько, перше читаємо, Мирослава, бігом читаємо.
Так. З яких мов до нас прийшла назви відомих предметів?
Швиденько пригадали, з яких мов до нас назви відомих предметів поприходили. Дошка.
Денисенко.
Давай, Денисенко.
З української мови.
Ні, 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 ні. Ану, швиденько подумали, пригадали, у вас підручники лежать перед вами. Швиденько.
А,
Ага, пригадала, давайте.
ні, я згадала, як вона там називається. Це країна.
Хто готовий відповідати?
Медведєва.
Давай, Еліна.
Латини.
З латини. Це така мертва мова. Ще.
Кто забыл это, если что, седьмой.
Так, тихенько. Будь ласка, ще з яких мов? Пригадали швиденько.
Медведів.
Ай-яй-яй. Давай, Еліна.
Від германців.
Так, німецька мова, ще яка? Сергійко, ти не працюєш?
Мельничук.
Давай, Мар'яночко.
Денисенко не знаю.
Щас, почекайте.
Ну, з якої мови, які слова до нас прийшли? Швиденько.
Зараз. Я загубила.
Денисенко.
Мусатый, мусатый, мусатый,
Денисенко знає.
Давай, Сергій, Сергій.
мусатый. Слово парта так нам прийшло зі французького слова апарт.
Денисенко.
Апарт, молодчина. Ілько, може ти?
Денисенко.
Давай, Денисенко.
Денисенко знає. Наприклад, школу в нас прийшло з Греції від слова схоле.
Правильно, ще які слова запам'ятали?
Йшла вже.
Ще, Мар'яночка.
Класіс.
Це слово германців.
Класіс.
Яке слово?
Крета. Крейда.
Крейда, правильно. А дошка? Дошка з якого прийшло? Швиденько підглядайте. Дошка.
Зараз, зараз. Де там? Дошка, дошка, дошка.
Я вже знайшла. Мельничук.
Давай, Мар'яна.
З грецького.
З грець.
Слово дискус.
Так, добре. Що означає слово колаж? Діти, слово колаж означає склеювати. Да? Склеювати. Це з французького.
Так.
Коле, склеювати.
О.
Так, колаж ми розібрались. Так, наступне запитання, Еліночка, читай.
Що означає слово колаж? Чим особливий початок навчального року для першокласників і першокласниць у Німеччині?
Так, чим особливий? Хто запам'ятав?
Мельничук.
Давай.
Те, що їм дають пакет з подарунками в виді конуса.
У вигляді конуса. Добре. Яким віршем розпочинається розділ? Хто його автор? Швиденько пригадали.
Медведєва.
Давай, Еліна.
Тихо задумлива осінь спускається.
Так, хто автор?
Максим Рильський.
Добре. Так, поїхали далі. Чому в різних країнах новий навчальний рік починається в різний час? Добре, я поставлю по-іншому запитання. Коли починається в Японії новий навчальний рік? Ілько, пригадай, коли?
Медведєва.
Ні, Ілько знає.
Кіностравень.
Як?
Кіностравень. Кінець.
Так, кінець травня. Що робиться у цей кінець травня?
Медведєва.
Почекай, Еліночка.
Останній дзвоник.
Ні. Коли починається новий навчальний рік у Японії? Давай, Еліна, виручай нас усіх.
З квітня, коли росте вишня.
Розквітає сакура.
Цвіте.
Так, розквітає сакура. Коли в Індії починається новий рік? Навчальний. Навчальний новий рік в Індії. Хто відповідає? Діти.
Червень.
Коли?
Медведєва.
В червні, правильно, в червні. А коли в Німеччині починається новий навчальний рік? Так, щось у нас. Так, раз.
Медведєва.
Серпень.
Медведєва.
Давай, Медведєва.
Серпень.
В серпні.
В серпні Ілько відповів. Добре, все, відпочивайте. Я не знаю, там дивіться, коли до вас прийде вчителька англійської. Вам вона написала у групі, ні?
Можете, будь ласка, сказати, яка зараз урок?
12:10.
Можна я?
Можна писати ще скаже.
Ви говорите усі разом, і я вас не можу врозуміти. Що ти хотів сказати, Сергійко?
Можна я скажу, чому Шарлотта вирішила поставити собі 13 балів?
Можна.
Тому що вона добре вчилася і в неї було 10 з математики, 11 з англійської мови і 11 з рідної мови. І колись вона отримала 12 балів, найвищу оцінку. Її батьки були дуже раді цьому. І це розказували всім сусідам.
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 Так а скільки ж вона отримала?
Но потім їй стало усі оцінки замало.
Угу.
Вона рішила складний пример з математики і поставила собі 13 балів. Батьки були дуже вражені. А чи існує така оцінка?
Так, ти мені переказуєш весь твір.
Шарлотта відповіла.
А ти сказав, що відповісиш на запитання, чому Шарлота вирішила
Ні, я хочу просто до цього, як вона провчила вчителька.
Сонечко, там стоїть питання, чому Шарлота вирішила поставити собі 13 балів. Чому?
Тому що їй було замало всі оцінки.
Їй хотілося, щоб її хвалили.
Лили.
Да, їй хотілося, тому вона поставила.
А потім вчителька її провчила, тому що сказала те, що 13 балів – це найменше, а 20 найбільше. І всі сміялися з Шарлотти і її 13 балів.
Так, а сміялись би ви, якби у вашому класі стався такий випадок?
Я би посміявся секунди дві від удивлення.
Від здивування. А тоді?
Ні, я би не посміялася.
А тоді б я не сміявся.
Не треба, діти, сміятися. Це нічого страшного. Їй хотілося.
Тому що це не уваження.
Їй...
Я би ось так.
<laughs> Так, все мої...
А ну, Сергійко, повтори.
Повтори, Сергійко, хочуть всі побачити. <laughs> Все, мої любочки, що там у вас англійську написала Ірина Володимирівна, у скільки буде?
Ні, 12:10.
12:10?
Так.
А, все, 12:10. Значить, зараз у вас буде велика перерва. Все, я з вами прощаюся, кажу вам до зустрічі, до завтра. Дякую. Покажіть мені, будь ласка, вашу...
До побачення.
Покажіть, будь ласка, мені ваш сьогоднішній настрій. Так, покажіть мені настрій. Он, Ілько вже настрій не показує, Ілько вже просто дивиться собі телевізор. Сашко, покажи мені настрій свій.
Давайте запосилаем.
Так, не хоче Сашко показувати. Ну, а я вам зроблю ось таке сердечко.
А я только сердечки отправляю.
Да, є.
А я наоборот только лайки. Ой.
Я люблю сердечко.
А щось я не бачу, щоб від мене відходили сердечки. Ви бачите мої сердечки?
Нет.
Так.
А я не бачу своїх сердечок.
Ось сердечко бачу.
А я не бачу.
Я свої бачу.
А тепер як я зреагувала?
А тоді просто ось так ось.
Я вот это посылаю.
Ну, добре. Отак, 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 отак. Все, я вам також роблю сердечко. Також роблю сердечко, я навчилася вже у вас. Все, обіймаю вас до завтра. Боже, яка красота! Що ж то таке, Вікулечка? Вімкни мікрофон.
Це моя єдинорожка. Ім'я в неї єдинорожка.
А класна вона в тебе, красива така.
Я она мне помогает.
Угу. Добре, мої сонечки, все, до завтра. Ось, о, Тедді наш, Тедді.
До побачення.
До побачення, Ілюшка.
Гарного дня.
Доброго.
Он сонный, он спать хочет.
Вам доброго. Хто?
Тедюха.
А, Тедюха. Все, зрозуміло. Так, Сашуня, Сашуня, жду, коли...
Он спал просто до этого.
Сашок, Сашок, жду, коли буде в тебе вже мікрофон, і ти будеш працювати, і ми з тобою будемо спілкуватися. Все, обіймаю вас, до зустрічі, діти.